Банкова створила власне Ен Ка Ве Ес. Ну, нічого нового для тих, хто в курсі. А для тих, хто не в курсі, це страшна новина, яка говорить про те, що Міндічгейт – це просто іграшки. Бо зараз Опгейт, Єрмакгейт, Зеленгейт, все, що хочете. Насправді Ен Ка Ве Ес відпочиває, Ес Бе У і Де Бе Ер виявилися просто інструментами в руках Банкової. Вони стежили за понад п'ятистами е, важливих персон в українській державі. З них п'ятнадцять були слідчими НАБУ. Отака ситуація. І все це з метою контроля і шантажу. Ні з чим іншим. Тому що для Зеленського головне збереження влади. Тепер це все сиплеться. Що би там хто не розказував, а тепер весь світ знає, що у Зеленського своя персональна охранка, керовані вручну слідчі, детективи. Ну, а про суди ви вже знаєте давно. Як і правда, останнім часом щось потрошку виходять з-під контролю після того, як Портнов відправився до Кобзона. Стежимо за подіями, дивіться великий матеріал у мене на головній сторінці. Посилання поставлю в перший, перший коментар, коли зроблю цю аналітику. Слава Україні!